Високі еозинофіли в загальному аналізі крові. Про що це свідчить? дев'яносто дев'ять відсотків це свідчить про наявність паразитозів в вашому організмі, саме різних варіантів паразитів. Тобто це можуть бути гострики, це можуть бути аскариди, це можуть бути анкілостоми, це можуть бути трихінелли. Тобто саме при цих паразитозах найчастіше ми бачимо високий рівень, процент еозинофілів в загальному аналізі крові. От, ще раз, на практиці, тобто дуже багато пацієнтів, які мають алергію і високий імуноглобулін І, ай джі і, вони мають нормальний рівень еозинофілів, тобто еозинофіли не є підвищені. Тому ще раз прошу вас, не прив'язуйте еозинофіли до алергії. Еозинофіли – це не є тема алергії, це є тема паразитозів, які можуть давати псевдоалергічні реакції. Тому, відповідно, в даній ситуації так, псевдоалергічні реакції ви можете мати при високих еозинофілах. І шукайте, який варіант паразитозу викликає у вас еозинофілію. Ще одне, не лікуються ці паразитози однією таблеткою, тому еозинофіли у вас не впадуть з дванадцяти процентів чи з п'ятнадцяти після одної таблетки протипаразитарної до норми. Повірте, це все лікується значно довше і складніше. Гарного дня вам!